Сьогодні на занятті з художньої літератури хочу ознайомити вас з твором, який написав для вас Василь Сухомлинський, а називається «Пелюстка і квіточка». На грядочці виросла гарна квітка жоржини, біла, як мармур, духмяна. Літають над нею бджоли, джмелі, беруть нектар. У квітці сорок дві пелюстки, і ось одна з них загордилася. Я найкраща, без мене й квітка не квітка, я найголовніша. Ось візьму й піду. Що мені? Напружилася, вилізла з квітки, скочила на землю, сіла в кущі шипшини й дивиться, що ж квітка робитиме. А квітка байдужки собі усміхається сонцю, згукує до себе бджіл і джмелів. Пішла собі пелюстка, аж зустрічає муравлика. Ти хто? Питає муравлик. Я пелюстка, найкраща, найголовніша. Без мене квітка не квітка. Пелюстка? Знаю пелюстку я в квітці, а на двох тоненьких лапках не знаю. Ходила пелюстка, ходила, ходила, ходила до вечора і засохла. А квітка квітне. Ось така, бачите, казка, квітка і без однієї пелюстки квітка. А пелюстка без квітки – ніщо. А як ви гадаєте, дітки, які висновки можна зробити?